Мешканці трьох селищ поблизу Маріуполя, які розташовані на лінії розмежування, отримали гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. Волонтери доправили туди майже 1000 наборів виживання. Першими їх роздали мешканцям Талаківки, яка неодноразово потрапляла під рясні обстріли. Як виживають мирні мешканці, розповість Юлія Міншакірова.
Вот она, дочечка моя. И зять хороший был, очень хороший, хороший. У них такая пара была. Похоронили мы их вместе.
Віра вже багато місяців не тримала у руках цього фотоальбома. В ньому засвідчене минуле щасливе життя. Протягом кількох років тяжкі хвороби забрали її сина, дочку та зятя.
Дочка моя заболела, когда родила ребеночка. Пошла патология послеродовая. Потом ее спарализовала. И так она умерла. 3,5 года было ребенку.
Відтоді Віра Павлівна ставить на ноги двох онуків – 19-річного Олексія та 9-річного Ванечку. Як і іншим односельцям, Вірі доводиться ощадити на опаленні будинку, аби грошей вистачало на їжу та ліки.
Я стараюсь так, чтобы у ребенка было все. Но отопить 100 квадратных метров, и у нас не хватит. И все обработать, там забор сделать или крышу починить. На это денег не хватит. Мне ребенку одеть, обуть надо.
Житло Віри частково постраждало від вибухової хвилі. Від початку бойових дій у Талаківці, яка розташована поблизу лінії розмежування, снаряди пошкодили близько півсотні будинків, а жителі околиці взагалі позбулися даху над головою.
Дошло до того, что они начинали обстреливать примерно так, обстрелы начинались с 10 вечера и до 12 ночи, и примерно где-то с 4 утра до 7. То есть уже было как будильник.
Храм Різдва Пресвятої Богородиці у центрі села місцеві мають за найбезпечніше місце. Люди вірять, що церква захищає. Ваня з бабусею приходять сюди щонеділі пом'янути рідних та помолитися про мир.
Ванечке так, знаете, как проблеск, лучик света, когда он выходит со свечой, вот, все просто умиляются, но он самый у нас маленький пономарь, все его любят за его доброту, простоту.
Останніми місяцями у селищі відносно спокійно. Житло здебільшого відновили, однак проблем у місцевих забагато.
Тарифы на все у нас поднялись, немногие могут оформить субсидию. Из-за этого как бы тяжело людям сейчас с отоплением, со всем этим коммунальными услугами. Как бы каждый второй нуждается в помощи.
Жителям Талаківки і двох найближчих селищ привезли допомогу Ріната Ахметова. Мобільні бригади волонтерів доправили майже 1000 продуктових наборів.
Ці жінки приїхали по гуманітарну допомогу із сусіднього Гнутового. Там немає газу, вугілля на силу дістають, а придбати дрова пенсіонерам не по кишені.
Нещасні дрова ті 600.
А в магазинах все, все дорого.
Підемо один хліб купимо і все.
І все.
Набори виживання волонтери роздають представникам пільгових категорій.
Уклон делаем на категории подопечных, многодетных, одиноких мам. Сегодня очень много у нас.
Продуктові набори отримала і Віра. Для неї та хлопців це велика підмога.
Спасибо Ринату Ахметову, что у него добрая душа, что он помогает всем людям. Он помогает, он поднял Донбасс и Луганск, он поднял, это я не знаю, какую можно, ну, просто не знаю, это благодарность ему огромнейшая. Очень тоже сало внесли зажарить.
Цього тижня волонтери повезуть допомогу жителям сусідньої Сартани. Далі вирушать у Чермалик та Павлопіль.
Каша пшено, тоже хорошая каша, молочная хорошая каша пшена.
Юлія Міншакірова, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».
И хорошо.